Картину для виставки продажу дала художниця Любов Павлишин. Писала її понад чотири тижні.
Картина говорить сама за себе. Ну, якщо можна сказати, надихнули, на жаль, десь такі відчуття, які всі зараз переживають, і вони вилилися в таку картину. Взагалі я малюю зазвичай образи жінок, зображую їх в квітах, і а сьогодні тут наша Україна так зображена в образі квітки соняха символічно. І... Але, звичайно, мені захотілося додати і трошки цю естетику розбавити такими, да, речами, про які ми мусимо і говорити в мистецтві, тому що зараз, ну, страшний важкий час, і... але все-таки символіка позитивна. Я думаю, що Україна переможе, ми віримо в це.
Дві картини для доньок купила Олеся Расулова.
Сподобалися ці картини, і ми хотіли також свій внесок внести, наскільки це можливо, в підтримку нашої армії, підтримати наших хлопців на передовій. Дуже їм вдячні за все, що вони роблять для нас.
Стіни дуже пусті, і ми взагалі нічого не клеїмо, ніякі малюнки. І от картину треба.
Виставку-продаж для підтримки сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади влаштувала Закарпатська організація Національної спілки художників України.
Художники вирішили не сидіти, склавши руки, і чекати перемоги. Ми також вирішили долучитися своїми, своїм трудом, своїм мистецтвом для того, щоб е, щось допомогти нашим воїнам. І тому виникла така ідея разом із групою «Без обмежень», які сьогодні дадуть невеличкий концерт, і е, зробити виставку-продаж. Вилучені кошти п'ятдесят на п'ятдесят ми будемо перераховувати сто двадцять восьмій бригаді. Учасників понад сорок, картин десь біля п'ятдесят картин виставлено. Не лише картин, є і об'єкти, там скульптура, є декоративно-прикладне мистецтво.
Після офіційного відкриття виставки виступив гурт «Без обмежень». Артисти виконали пісню «Вільні люди», назву якої використали для найменування виставки.
Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.
Такі пісні ми писали і раніше, просто «Вільні люди» була дуже близько до початку війни, і вона стала символічною. Мені хочеться, щоб вона була символічною не через особисту пиху, а через те, що, е, можливо, ця пісня надихатиме людей або допомагатиме їм переживати важкі моменти в своєму житті. Я родом з Мукачева, гурт народжений в Мукачеві, і ясно, що в нас є зв'язки. Пан Борис набрав Ігоря Рибара, гітариста гурту «Без обмежень», і попросив нас приєднатися до цієї акції для того, щоб зібрати для нашої рідної сто восьмої бригади е, кошти через продаж е, картин українських худо... закарпатських українських художників. Тому ми, звісно, е, долучились.
Триватиме виставка продаж картин до понеділка, одинадцятого квітня. Руслана Гостюк, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.